Вітаю вас, шановні глядачі! Хочу вас подякувати за ваш донат, за невеличкий внесок, який я зміг скерувати на допомогу ЗСУ. Ви знаєте, що зараз контент на каналі виходить нерегулярно, лише по вихідних ми можемо з вами проводити стріми і спілкуватися. І всі постійні глядачі і підписники мого каналу знають, що внизу в описі під кожним відео знаходяться реквізити ГО «Справи громад», великого благодійного фонду, який точно зможе скерувати всі ваші донати, всі ваші благодійні внески на добру справу, на допомогу нашим військовим. Але ще є певні приховані ресурси каналу, і це спонсори, і це люди, які підтримують мій канал на платформі Patreon. Саме вам, друзі, я дякую за те, що на цьому тижні ми змогли разом з вами зробити ось такий невеличкий внесок, купити дві отаких упаковочки пластика для 3D принтера. Це те, із чого потім виготовляються запчастини для дронів FPV, для тих невеличких пташок, які допомагають рятувати і боронити нашу Україну. Друзі, я дякую вам, не тільки українцям, я щиро дякую литовцям, латвійцям, я щиро дякую тим, хто підтримує мене із Сполучених Штатів Америки. Всі, кого я зараз назвав, знають про себе, тому що <laughs> вони є постійними учасниками наших чатів. І ви, шановні глядачі, прекрасно знаєте, як із Вільнюса, із Клайпеди та із інших міст нас підтримують наші закордонні партнери. Всі спонсори, які підписалися на спонсорство каналу, допомогли мені зробити оцей невеличкий внесок. Кожна така упаковочка коштує всього 800 гривень, дві коштують 1600. Але, друзі, ось тут знаходиться, дивіться, бачите, FPV-пластик, який потім через 3D принтер буде перетворений у деталі для дронів FPV. І здавалося б, що це дуже невеличкий внесок. Ми бачимо, скільки збирають інші волонтери, ми бачимо, як ефективно збирають великі суми такі люди, як Мадяр. Я знаю, що зараз відбувається збір у Тараса Березовця на бригаду Богуна. І, звісно, що великі збори – це великі можливості. Але я хочу наголосити на тому, що жодної зайвої гривні в цій справі не буває. І ще раз дуже дякую тим, хто став спонсором канала. Саме із спонсорських грошей і з грошей, які були закумульовані на платформі Patreon, я змог зробити цей благодійний внесок. Друзі, дуже дякую вам, не зупиняйтеся, пам'ятайте, що допомагати ЗСУ зараз дуже важливо, що кожен ваш внесок, він Не є незначним. І робіть це, будь ласка, регулярно. Не втомлюйтесь це робити. Зараз, знаєте, втомитися – це приблизно те ж саме, що втомитися, коли ти перепливаєш велику і повноводну ріку. Це неприпустимо. Це можна от порівняти нашу втому під час війни саме із втомою плавця, який скаже: «А, я втомився, несіть, хлопці». Не робіть цього. Знайте, що разом ми дуже велика сила, і саме оця горизонтальна самоорганізація українців, які в важкий для себе момент можуть зібратися і зробити добру справу разом, це є нашою однією із найбільш сильних національних рис характеру. Дякую всім. До зустрічі на каналі Dmytro News. Сподіваюсь, що мої матеріали, мої стріми, мої відеоролики вас підтримують. Дякую. До побачення.